Якщо в миску влити сто двадцять мілілітрів молока, пів чайної ложки цукру, додати вісім грам дріжджів, додати шістдесят грам розтопленого масла, всипати муку триста грам, сіль пів чайної ложки і трошки соди, замісити тісто, додати кунжут, добре вимісити тісто і оставити на двадцять хвилин. Розділити тісто на дві частини, розкатати між пергаментом, розрізати на невеликі кусочки, викласти на деко і проколоти виделкою, випікати сто сімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин, то у нас вийдуть смачні, хрупкі крекери. Готуйте! Усім смачного!